Вітаю вас, друзі! Соратниця Віктора Януковича та проросійська колаборантка Ганна Герман повернулась із потойбічного політичного життя, прийшла на проросійський телеканал «Наш» та почала знову нести добірну дичину.
Українській владі потрібна війна, як повітря.
Вона, як завжди, заперечувала факт російської агресії, виправдовувала Владіміра Путіна і казала, що у всьому винен Майдан. І я би не звертав уваги на увесь цей набір пропаганди Кремля, якби це не транслювалося на українському телебаченні.
Якщо влада хоче миру на Донбасі, значить, вона призначає радником міністра оборони людину миротворчу,
Це у неї так сильно припікає через те, що Дмитра Яроша призначили радником головнокомандувача ЗСУ Залужного. Так само синхронно через це ж горить і Скабєєва.
Срочные новости, срочные, довольно ужасные. Бывший лидер правого сектора Ярош назначен, официально назначен советником главкома ВСУ.
Ганна Герман дуже обурена тим, що на військову, по суті, посаду призначили людину, яка займається військовою справою, а не того, хто просто здавався би окупантам.
а не людину войовничу, яка весь час, як
Від неймовірного обурення Герман навіть забула прізвище Яроша та стала називати його Білецьким.
Білецький, його риторика войовнича, його позиція войовнича, Яроша, пробачте.
Ви про Яроша, напевно.
Якось незручно вийшло, а іще більш незручно для Ганни Герман та усіх інших любителів російської окупації буде, якщо ви просто зараз підпишетесь на мій русофобський канал та натиснете ваш русофобський лайк до цього відео. Як я вже казав, Герман також заступалась і за Владіміра Путіна.
Путін ніколи не говорив щось погане про український народ.
Як це він ніколи нічого поганого не казав про українців? А оце що?
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ. Вот.
Особисто мене, як українця, дуже сильно ображає, коли мій народ прирівнюють до народу країни-окупанта. Навіть ведуча на проросійському телеканалі «Наш» вирішила зробити вигляд, що вона обурена, проте вийшло усе як завжди.
Варто просто подивитись на нашу карту і те, що сталося з нашими територіями.
А що ж сталося із нашими територіями? Вона намагається гратись у об'єктивність, але не може назвати війну війною.
Я не пам'ятаю, щоби Путін колись сказав, що українці є неповноцінним народом.
Далі Герман починає фактично називати українців неповноцінними і стверджує, що ми почали втрачати території, просто отак, знаєте, території взяли і загубились через те, що емоційні ми.
Повноцінні нації ніколи не дозволяють Щоби емоціями керуватися і через емоції втрачати свої території.
Ну, це був демократичний вибір.
А у тому, що почалася війна, на думку Герман, винна не Російська Федерація, яка її розв'язала, а Майдан.
Бо саме Майдан призвів до втрати української території.
А ви хіба не знали? Це ж Майдан є президентом Російської Федерації, і це Майдан віддавав наказ російській армії про вторгнення на територію України.
Бо якби не Майдан, ми би не мали загострень на Донбасі конфлікти.
Ця регіоналка насправді не вигадує абсолютно нічого нового. Вона просто повторює заїжджені кремлівські методички і називає ото псевдоголосування під дулами автоматів у Криму референдумом.
Ми би не мали голосування в Криму, референдуму в Криму,
На цьому моменті знову не витримала навіть проросійська ведуча у студії.
який був спровокований насильницькою українізацією і страхом.
А можливо, пані Ганно, ми б не мали своєї країни.
Насильницька українізація у всьому винна, тільки є проблема. Ніхто не бачив тієї самої насильницької українізації, але от насильницька русифікація справді існує на окупованих територіях.
Не дали.
Якщо ви знаєте це краще від мене, то не треба мене тут запрошувати і питати.
І вона має рацію. Я гадаю, що не варто її запрошувати на будь-які телеканали. Краще Ганну Герман запросити у СБУ, і нехай вона там сидить на допитах, усе це розповідає.
Був мир в Україні, люди якось знаходили спільну мову.
Вона іще ностальгує за часами Януковича. Тоді у неї і справді усе було чудово, тому що вона йому служила. А далі Янукович віддав наказ вбивати протестувальників. Люди, звісно ж, почали іще більш активно виходити на протести, і Янукович втік. І саме через це, через те, що люди захищали свої права і не хотіли жити у диктатурі, якою керує схиблений Янукович, і почалась, виявляється, у нас війна.
Ми оперуємо термінами, якби.
Тому що Майдан спровокував ті процеси, які стали незворотними.
Наприклад, Янукович незворотно втік до Ростова.
Остановитесь!
І якби Донбас не був наляканий тією риторикою жахливою і тим страхом, який відбувався тут,
Насправді, якби не Майдан, то Ганна Герман вигадала би іншу причину, чому це у нас в країні війна, аби тільки не казати, що російські окупанти є російськими окупантами, що Російська Федерація веде проти нас війну. Вона намагається дуже так м'яко обійти цю тему і ніби навіть не заперечує, що Росія там десь далеко частково причетна до того, що у нас відбувається війна в країні, але все одно її виправдовує і каже, що ну спочатку просто люди повстали, а Росія, вона долучилась потім.
вони Вдалися до таких кроків, які пізніше підтримала Росія. Ну,
Не бачу сенсу якось довго пояснювати, чому її брехня є брехнею. Просто покажу вам одне відео, на яке я нещодавно натрапив на каналі у Яніни Соколової. Це відео, як росіяни, громадяни країни-агресора, іще до початку активних бойових дій на Донбасі вже встановлюють російський прапор у нашому Луганську.
Да нормально и так. Нормально, мы с Беликом в Луганске на Украине приехали.
Майдан на Майдане.
Майдан! Приехали защищать украинский народ.
Точнее, уже русский.
Да. Просто русский народ, он везде.
Та ми із вами не розуміємо. У всьому винні не росіяни, не Путін, який віддавав наказ напасти на Україну. У всьому винен Майдан, коли люди борються за свої права. На думку Ганни Герман, це надзвичайно погано. У всьому винні майданівці, люди, які вигнали Януковича. А на Донбасі ніякі росіяни нічого не починали. Там просто люди не хотіли скакати.
а вони скакати не хотіли, бо вони мають гідність, бо вони мають честь.
То есть мы снова приходим к Анна Николаевна.
Але у Ганни Герман, очевидно, немає ніякої честі та гідності, раз вона виправдовує російську агресію і взагалі заперечує факт того, що Російська Федерація почала проти нас війну. Мені тільки цікаве інше, чи є честь у нашої Служби безпеки України, якщо Ганна Герман досі перебуває на волі, якщо їй подібні колаборанти можуть спокійно нести в ефірах українських телеканалів отаку проросійську дичину.